Добрий день, шановні мої підписники і гості каналу. Хочу сьогодні вас запросити разом з собою на прогулянку такою ділянкою квітковою моєї квіткової подружки Людмили. Вона займається продажем квітів і збирає колекції різних квітів невеличкі. Ось я вам показую її хризантеми. А ще хочу вам запропонувати придбати собі ось такі красиві хризантемки. Людочка їх продає. І продає не лише в селі, а й відправляє новою та Укрпоштою в усі куточки України. І ось отакі невеличкі поділки, невеличкі кущики отаких прекрасних хризантем коштують 25 гривень. Я надам в коментарі і в описі відео посилання на її сторінку Facebook. Замовлення вона приймає у Facebook в месенджері, в приватних повідомленнях. Будете з нею спілкуватися і зробите їй замовлення. Людочка знає навіть багато назв сортів цих хризантемок. У неї є як корейки, високі, середні, ранні, пізні, так і мультифлора хризантема. Ну, тобто дуже-дуже-дуже багато сортів різних і видів хризантеми. Краса неймовірна. От вона навесні ділить кущики, розсадює отак малесенькі поділки, а потім восени, коли вони квітнуть, пропонує людям і продає. Дуже гарні, дуже різні. Є, що вже давно квітнуть хризантеми, а є, що ще тільки-тільки починають розквітати. У Людочки також дуже-дуже величезна колекція ірисів. Неймовірна велика колекція ірисів. Весною тут, ну, дуже гарно. Деревій у неї декоративний. У неї, ну, дуже багато різних-різних рослин, багаторічників і чагарників. Ось дивіться, зокрема, ехінацея ще до цих пір квітне.
Ну, а тут маточні кущі хризантем, з яких вона робить уже свої черенки. Ну, дуже красивезні. Осінні квіти, осіння краса. Яка краса! Яскраві кольори. І ви не забувайте, що вона живе за мною в одному селі, тобто всі ці квіти пережили оту величезну спеку, неймовірну. Тому вони і не мають, ну, дійсно, вони дуже гарні, красиві. Але ж представте, якби було ще нормальне літо, вони були б ще красивіші. Ну, неймовірна кількість різних прирізних хризантем у Людочки в садочку. Велика колекція лілейників, дуже велика. Ми приїхали з моєю сусідкою, з моєю кумою, сюди до Люди по нові рослинки. Ми з Людочкою обмінюємося рослинками. Тож дуже багато рослин, таких, як і в мене, є в неї, а таких, як у неї, є в мене. Ну, в неї набагато більше. Ось дивіться, квітне до цих пір ще будлея. Це вже залишки, звісно, ну, але ж. А тут ось дивіться, багаторічна астра. Теж у Люди є багато сортів багаторічної астри. Ну і хризантеми. Хризантеми в неї скрізь, тому що це її найбільша любов. Із усіх квітів це хризантеми. Ось дубровник. І тут горшечки. Теж Люда нові свої посадки отак захищає від котиків, від собачок, щоб не поламали. Ну, а тут у неї неймовірна кількість різних всяких тіньо чи полутіньових. Ось брунери, живучки, ґрунтопокривні, хости. Ну і хризантеми скрізь. Тут ось дивіться, і бересклети, і плющі, опунція, очитки дуже багато, дуже в неї багато. Бачите, в неї ось погріб, подвал, повністю в плющу. Там он райські яблучки.
Це вона оце на подвалі зробила такий квітник. Гвоздичка якась, фіалочки. Ну, багато всього. А троянда, дивіться, яка. Красива, прекрасива. Колеуси ще не забрала. Ну, вона, звісно, вже понабирала черенків, і які там дуже гарні, вона забрала вже до хати. Це вже осталось. Гейхери в неї тут, ось оцей кисличка. Забула, як правильно називається. І хости неймовірні різні. Ну, багато в неї. В неї дуже-дуже багато всього. Багато дуже хост. Очитків різних всяких. Арабіси, іберіси. Ось дивіться, яка делосперма. Кам'яні троянди. Очитки різні-різні. Гвоздички. Самшити. І хвойних у неї багато. В неї різні туйки, різні ялівці, і горизонтальні, і вертикальні. Ось бачите, як на подвалі вона собі зробила отакий квітник. Плющі різні. Отут також ось брунери в неї. Дивіться, який бересклет яскравий. Ну, не зважайте, будь ласка, бо після дощів пішли бур'янці, Люда сильно переймається, що ти знімаєш мої бур'яни. Тут було завжди чистенько, ну, я не можу не показати таку красоту. Дивіться, які неймовірні квіточки. Дуже гарні. Краса, краса. Ну, я ж вам казала, що в неї скрізь квіти. Вона займається продажем квітів. І продаж у неї починається з ранньої весни і ось до пізньої осені. У неї неймовірна кількість різних прирізних рослин. Ось дивіться, і лілії, і ось рудбекії різноманітні. І отаке якесь ґрунтопокривна рослинка, не знаю навіть як називається, флокси, петунії. А тут, хто мене питав, карликові гайлардії. Ось можете замовляти у Людочки. У неї є ще їх чимало. Хоча вона вже дуже давно їх продає, але в неї багато. Ось дивіться, які красиві квіти в неї скрізь.
Скрізь дуже-дуже багато хризантем. Ось новиночку показує Людмила. Краса дуже гарна. Дуже гарні хризантеми. І у неї їх, ну, дуже багато сортів. На любий смак. Тож, запрошую, хто також любить хризантеми, звертайтеся до Людочки, спілкуйтеся і купуйте у неї собі таку красу. Неймовірні квіти. Краса, краса, краса. У неї куди не підеш, скрізь квіти, скрізь різні, дуже-дуже гарні. На всіх діляночках. Ось дивіться, бачите, які. Вон. Квітникарка не хоче, каже, не знімай мене, бо я не вдіта. <laughs> Бо ти ж коло землі працюєш. І морозники в неї, і, ну, я ж кажу, різні хвойні, бересклети, плющі, ну, а кімнатних квітів скільки в неї. В неї дуже велика колекція пеларгоній, бегоній, потім пістряволисних різних рослинок. Ну, неймовірна кількість. Там воно ще один квітник, але я вже туди не піду. А я буду з вами прощатися і замовляйте у Людочки квіточки. Заходьте в месенджер.